Доброго ранку, дорогі друзі! Вітаємо вас цього чудового четверга, 21 листопада, в програмі «Ранок вдома». Я лілія Ребрик, а поруч зі мною, як завжди, мій колега Костянтин Октябрський.
Та. Вітаємо і щиро дякуємо, що ви з нами. Музичний настрій з самого ранку створюватиме наш незамінний маестро Руслан Шакіров.
А кулінарний експерт Чаба Бакош завжди готовий дивувати нас чимось смачненьким.
Ну а завдяки нашим журналістам сьогодні ми зможемо побувати на фотовиставці, організованій зооволонтерами.
Дізнатися секрети боротьби з осінньою хандрою.
І деталі оновленого функціоналу застосунку «Резерв Плюс».
Зустрінемо в студії гостей, з якими поговоримо на важливі і актуальні теми.
І це ще далеко не все, але перш ніж розпочати, ми хочемо подякувати нашим захисникам Збройним силам України.
На календарі 21 листопада, і саме цього дня 1877 року американський винахідник Томас Едісон запатентував фонограф – пристрій для запису і відтворення звуку.
Там. Угу. Це відкриття буквально змінило світ музики і техніки. З того часу ми можемо зберігати голоси, музику і взагалі різні звуки для майбутніх поколінь.
Цікаво, що саме сьогодні відзначають і неофіційне свято, яке заснував 2005 року шотландський музичний продюсер та музикант Білл Драммонд. Воно називається «День без музики».
Кумедно. <laughs> Ну, кожного своя профдеформація, і у музикантів також.
Так.
Про інші важливі події, незвичайні свята у традиційній рубриці «День в історії».
21 листопада 1694 року у Парижі народився Франсуа Марі Аруе. Світ знав його як Вольтера. Він був не тільки видатним поетом Франції, одним з найкращих драматургів, а й істориком та філософом. Творчість Вольтера – це дотепна іронія і сарказм. Пародійна поема «Орлеанська діва» – одна з найяскравіших його праць. Цього дня 1952 року у Києві народився видатний художник Сергій Якутович. Передусім він відомий унікальною серією графічних портретів усіх гетьманів України, а також ілюстраціями до роману Ліни Костенко «Берестечко». Працював Якутович і в кіно. Для фільму Юрія Іллєнка «Молитва за гетьмана Мазепу» художник створив майже 1500 квадратних метрів декорацій.
21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Цього дня з інтервалом у 9 років розпочались дві доленосні для сучасної України події: Помаранчева революція 2004-го і Революція Гідності 2013-го. Тоді українці власним прикладом показали світові, як треба боротися за своє майбутнє та за право жити в єдиній незалежній державі. Сьогодні в Україні відзначають День десантно-штурмових військ. Бійці-десантники завжди перші і завжди там, де найважче. Це еліта війська та гордість нації. Загартовані у важких боях десантники дають гідну відсіч ворогу і героїчно захищають територіальну цілісність України, завжди демонструючи незламність бойового духу та жагу до перемоги. 2 роки тому Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-терористом, а також закликала створити міжнародний трибунал. Це дасть змогу засудити не тільки безпосередніх виконавців воєнних злочинів, а й вище керівництво Російської Федерації. Від початку повномасштабного вторгнення в Україні зареєстровані понад 136 тисяч випадків воєнних злочинів. Це вбивства, зґвалтування, тортури мирних людей, а також бомбардування житлових будинків і об'єктів цивільної інфраструктури. А яким буде 21 листопада 2024 року, залежить від кожного з нас.